Додаток ТікТок відновив доступ у США і подякував Трампу за запевнення, що платформа та його бізнес-партнери не платитимуть великих штрафів, аби продовжити роботу. Додаток та веб-сайт запрацювали напередодні. Утім, були недоступні для завантаження в застосунках Apple і Google. А, мовляв, обидві компанії чекали на чіткіші юридичні запевнення. І водночас міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна закликає, закликає заборонити роботу ТікТок у Європі. Урядовець заявив, соцмережа – це не медіа, а зброя впливу. Нагадав приклад Румунії, де результати першого туру президентських виборів були анульовані через виявлене втручання Росії через масштабну інтернет-кампанію. Тож, чи встановлювати ТікТок, чи видаляти, якщо він вже встановлений, наскільки взагалі ця соціальна мережа популярна серед українців, чи справді вона така страшна, як її малюють? Розпитаю про це все Єгора Аушева, експерта з кібербезпеки. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий ранок ще у нас.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Отже, ТікТок. У США неодноразово заявляли про небезпеку цієї платформи, днями навіть закрили доступ до неї, щоправда, невдовзі новий президент уже відкрив. Поясніть, будь ласка, чи справді небезпечна ця мережа, чи може бути небезпечною і чим, якщо так?
Я почав би з того, що ми зараз з вами живемо в такі небезпечні часи. Раніше існувала зброя масового знищення, зараз існує зброя масового впливу. І TikTok, точніше, інструменти, які є в додатку TikTok, використовуються в тому числі і урядами різних країн для того, щоб впливати на цілі маси, на цілі народи, на цілі країни, на вибори в цих країнах. І саме це ми спостерігаємо вже не в одній країні, це і TikTok, і інші, і TikTok, і інші соціальні мережі. Але очевидно, що треба прийняти до уваги те, що за допомогою таких соціальних мереж, вперше, перше, це можуть збирати інформацію про саме населення, мати доступ до мікрофонів, до геолокацій і до вподобань певного населення. І друге, це те, що можливо маніпулювати саме населенням через такі інструменти, як соціальні мережі, зокрема TikTok.
Ну, е, якщо небезпека така існує, чи можливо її якимось чином обійти? Чи є якісь, ну не знаю, поради, <laughs> лайфхаки, не побоюся цього слова, як уникнути, але при цьому продовжувати користуватися, ну, тим самим Тіктоком, якщо вже про нього заговорили?
Ну, очевидно, що є підходи до... Є TikTok, і ми маємо на, навчати людей всередині країни відноситися, розвивати критичне мислення, так скажімо, для того, щоб люди розуміли, що це не все, що в TikTok, в TikTok є правда, не все, що там е, напишеться, до цього треба прислуховуватись, треба завжди перевіряти перші джерела та е, інформацію, яку ви отримуєте звідти. Але потрібно зрозуміти також, що люди все одно, люди між безпечним населення, зокрема українське, між безпечним і зручним, вибирають зручне. В TikTok сидять дуже багато людей, і треба розуміти, що у нас зараз відбувається повномасштабна війна. Ми знаходимося в стані війни, і потрібно, очевидно, що потрібно приділяти багато уваги питанням, таким як маніпуляція людьми, дезінформація. І зараз наш ворог дуже активно використовує ці всі напрямки. І, зокрема, ми бачимо часто, що є пов'язані і акаунти в тому ж TikTok, там, наприклад, навіть в виборах нещодавних в Європейському Союзі, в Румунії було, бачили, що майже дві тисячі акаунтів були пов'язані між собою, які маніпулювали людьми перед виборами та під час виборів. Зараз у нас війна, і людей постійно розгойдують їх емоційний стан, в тому числі завдяки соціальних мереж, завдяки TikTok. Ми маємо навчати людей не довіряти всій інформації, яка в TikTok, а також зберігати певні норми кібергігієни при комунікації, при взаємодії з додатками. Зокрема, кібергігієна – це не давати доступ до мікрофона, до геолокації та також проводити некритичну кількість свого часу в таких додатках. Краще читати книжки та отримувати інформацію з перших джерел.
Повністю погоджуюся, хоча, чесно скажу, TikTok у мене на телефоні є. І тут е, в мене є з цим е, в зв'язку запитання. А, да, мікрофон там за, заблочений. А старе прислів'я «не можеш побороти, очолюй». А чи можна використовувати такі платформи, наприклад, як TikTok, для розповсюдження наших а, сенсів? Ну, наведу приклад у тому ж таки TikTok. Насправді це, наскільки я пам'ятаю, YouTube канал, але короткі відео містяться і в TikTok. Навіть не дуже короткі. Це е, канал е, вчителя, викладача історії з Київщини, який в чат-рулетці розказує росіянам, м'яко кажучи, відповідає на них, на їхні умовні запитання і розказує, насправді транслює а, наш погляд на нашу ж історію. Ну, вони ж завжди запитують про нашу історію чомусь. А тим не менше, чи можливі такі підходи?
Звісно, це можливо, але ще раз таки, ми знаходимося зараз в стані війни. Ми маємо розуміти, що цим потрібно займатися досить професійно на державному рівні, дивитися, щоб на громадян України, на нас всіх, щоб не було впливу іноземних країн. Зокрема, TikTok – це китайська, китайський додаток, його дуже активно використовують росіяни для впливу на українців. І тому це потрібно, про це потрібно говорити з українцями, про це потрібно пояснювати, щоб ми всі не велись на ці російську пропаганду та ці дезінформаційні діпфейки, все, що відбувається в Тіктоку. Але дійсно можна створювати там і пояснювальний контент, чим це, чому це небезпечно, на що треба звертати увагу. Але те, ще таки, ще раз, що такі TikTok, Telegram та інші соціальні мережі та месенджери, ми повинні приймати чіткі рішення під час війни, чи варто нам цим користуватися чи ні. Наприклад, Сполучені Штати не знаходяться у стані війни з Російською Федерацією, ось, або з Китаєм, ну і з Китаєм, і з Росією, але при тому вони заборонили TikTok, заборонили Сполучені Штати, у Франції заборонили Telegram, і тобто країни приймають рішення стосовно дозволу чи не дозволу використання технологій, і нам потрібно також такі рішення приймати, хоча вони дуже часто бувають непопулярні, і вони навіть тако, на такій на грані між демокра... ну, між такою свободою слова та технологічними такими утисками.
М, Точно, абсолютно. І до того ж не секрет, що існує монетизація. Ми проходили вже цю велику соціальну дискусію, а, е, суспільну, перепрошую, дискусію з приводу іншого додатку – Телеграма. Але в Тіктоку теж існує монетизація і завжди знаходяться ті, хто каже: ні, залишіть у спокої, а, дайте людям заробити і так далі. Чи етично заробляти на такому контенті зараз, такому додатку точніше?
Я б сказав, що було б етично заробляти на такому додатку, пояснюючи загрози, які існують від цього додатку. Тобто можна всередині додатку цього знаходитись і навчати людей розуміти, що вони зараз отримують інформацію в додатку, який збирає про них інформацію, який також має доступ до їх мікрофона, до їх геолокації, що в цьому додатку йдуть маніпуляції певні, що тут багато дезінформації, що не потрібно довіряти, не потрібно, потрібно перепровіряти інформацію, отримувати цю інформацію з перших джерел. Тобто такі меседжі, якщо там давати і це ще монетизувати, то чому ні?
А взагалі, що стосується, так би мовити, залізної сторони справи, тобто пристроїв, так? Ви кажете, не давати додатку доступ до мікрофону, до геолокації. Які взагалі загальні правила? Я розумію, що ми про це говорили багато разів і з вами, з іншими е, фахівцями, але нагадайте, будь ласка.
Звісно, про, про кібербезпеку ніколи недостатньо говорити, тому що кібербезпека – це постійний процес, і про це, чим більше ми будемо про це говорити і дбати про безпеку на рівні населення країни особливо, тим більше ми будемо стійкою країною, тому що кожного з нас атакують, особливо зараз під час війни.
Абсолютно точно.
Ми всі, нас, Україна зараз найбільш атакована країна в світі, і цьому треба приділяти достатньо уваги. Обов'язково не тільки технічним спеціалістам, а й керівникам організа-, керівникам організації, звичайним людям, які мають доступ до інтернету.
Абсолютно погоджуюся. Пане Єгоре, якщо можна коротко, у нас тридцять секунд залишається. Які правила? Ніяких мікрофон... мікрофонів, ніяких геолокацій, чого ще?
Постійно ставити двофакторну аутентифікацію на будь-які пристрої, розуміти, що технології постійно розвиваються, що постійно нові виклики з'являються.
Угу. Щоб не зламали, так.
Якщо ви бачите відео, де говорять, ваш знайомий говорить вам якісь неприємні речі, то перепровірте, чи це дійсно він, чи це вже його цифровий аватар.
Не факт, що це ваш знайомий, так? Пане Єгоре, я вам дуже дякую. На жаль, часу, знаєте, на, на найцікавішому місці.
Дякую вам.
Ну нічого, ми ще зустрінемося і поговоримо. Єгор Аушев, експерт із кібербезпеки, був у нас сьогодні на зв'язку. Я вам дуже дякую. Гарного вам за можливості дня. На все добре. До побачення.